Тобі треба вгадати, який скін з CS2 тут знаходиться. І це треба зробити на дотик. І якщо вгадуєш, отримуєш 500 гривень. Да, діставай знизу, да, бери, діставай з кейсу.
Один?
Так.
Ну це керамбіт.
Так. А треба вгадати, який саме скін. Ну їх небагато насправді.
А, п, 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 п. Ми якийсь Marble Fade. Щось типу такого.
Ні.
Градієнт.
Ні.
Тоді зуб тигра.
Ні.
<laughs> Так як його вгадати?
Ну це прям дуже easy.
А, ізумруд, смарагд.
Ні, ні, ні. Трошки інший, дуже популярний, але трішки інший. Ну він такий, знаєш, підскажу тобі так, остання підсказка, він двохкольоровий. Тобто ручка одного кольору, а сам ніж іншого.
Так а в їх усіх, по-моєму, ручка одного, а іншого.
<laughs> Ні, там може бути градієнт, різні кольори, а тут саме однотонний.
А, П, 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 П.
Одну підсказку тобі дам, бо вже хвилина вийшла.
Давай.
Починається на букву R.
Рубін.
Правильно?
Да?
Да. Easy?
Легенько.
Да? Дивись, так. Тобі дістаю твій приз. 500 гривень. Можеш прийти справжній.
Дякую.
І дивіться, той, хто напише коментар, за самий залайканий коментар, ми подаруємо ще 600 гривень на платформі CSGO Case вам на відкриття, тому обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.